Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про феномен Вірки Сердючки, ЦИБУЛЬСЬКА до Скрипки, Анатоліч в США, Солоха та мова. Зливаємо BRITNEY SPEARS та українська блогерка натякає, що Україна – це Оркостан. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Er þetta upprunalega? Ok, ég segi sieben, sieben, I lulu, sieben, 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 I lulu, sieben, sieben, I lulu, sieben, sieben, I lulu. Eins,
Хто не пам'ятає, це гурт з Ісландії, який представляв свою країну на Євробаченні дві тисячі двадцять один. І соліст гурту виконав композицію Вірки Сердючки Russia Goodbye. Я би вже сказав так, сьогодні в народі інакше ця пісня не сприймається по своїй назві і сенсам. А в чому феномен Вірки Сердючки? Ви знаєте, якщо український артист їде на Євробачення, хотілося б бачити саме такі асоціації з Україною, коли проходить десятиліття, проходять десятиліття, а артиста до сих пір пам'ятають, і пісня стає справжнім символом Євробачення. Тому що, на мій погляд, можете мене виправити, можливо, я помиляюсь, але композиція Сердючки «Лаша Тумбай» – це абсолютніша хітяра та неофіційний гімн Євробачення. І, мабуть, якщо б Сердючка вперше їхала від України саме зараз, в епоху Тіктоку, стрімінгових сервісів, то Лаша Тумбай була би світовим вірусним треком, без жодного перебільшення. Тому, дорогенькі зірки, артисти, хто планує в майбутньому пройти нацвідбір, представляти Україну на Євробаченні, будь ласка, давайте показувати світові культурний феномен, не просто класну, якісну, круту музику, а бути феноменом. Звичайно, це не може відбуватися кожного року. Є людський фактор, є зовнішні чинники, які дуже впливають, особливо коли країна живе в стані війни. Тим не менш, у нас, слава Богу, є такі культурні значимі персони, і хочеться, щоб їхні ряди поповнювались, а не зменшувались часом. Як вам кавер від ісландського гурту, сподобався чи ні, оцініть від одного до десяти в коментарях. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Отже, Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. А також в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете мій Telegram-канал, який є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Жваві дискусії, цікаві, гарячі зливи, які я не можу з тих чи інших причин додавати на Ютубі. Коротше, переходьте, підписуйтесь, не пожалкуєте. А якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом, в описі та в закріпленому коментарі знайдете картку для донатів.
Шановний Олег Юрійович, звертається до вас Ольга Павлівна з інстаграму. Ви казали, що саме тут водяться оці неправильні жінки, в яких хочеться відкопати золоте. Так золоте в мене батьки заклали з самого дитинства. І я зрозуміла ще в дитинстві, що я, як дівчинка, як жінка, народилась не лише для того, щоб менеджерити вдома чоловіка і доглядати за ним. Це право дорослої свідомої людини вирішувати, як вона хоче жити своє життя. Хтось з нас присвячує себе сім'ї і дітям, що дуже складно і дуже шанобливо, і дуже круто. Хтось вирішує будувати кар'єру, хтось хоче працювати в інстаграмі, а хтось з дівчат прямо зараз зі зброєю в руках і мене, і вас захищає на фронті. Ієрархії за гендером в нормальному суспільстві не існує. І погане виховання – це не розуміти таких простих і таких важливих речей.
Ось так емоційно українська співачка Оля Цибульська зреагувала на наступну заяву від Олега Скрипки. Ремарка, він мені ніколи не подобався, особливо в контексті скандалу з Сердючкою, коли він абсолютно безмістовно називав не зовсім коректними словами свого колегу по цеху, але то таке. Значить, зачитаю, що заявив нещодавно горе Скрипка. Українські жінки, вони хазяйновиті, вони сексуальні, розумні, вони як менеджери, вдома роблять затишок і шанують чоловіків. У нас є така штука. А європейські жінки, вони феміністичні, а фемінізм – це жіночий егоїзм. Насправді є певна ієрархія, є самоповага і повага до партнера. Фемінізм дійсно є там самоповага у жінок до себе, а немає поваги до чоловіка. І воно насаджується в нашу культуру. Ми це втрачаємо, але, на щастя, не до кінця, додає Скрипка. До своєї заяви ще й наступне. В Україні ці інстасамки – це просто погане виховання жінок. Вони просто не виховані, але не всі. Знову ж таки, та золота жінка там є на дні. Її треба дістати і сказати: українська жінка є оце, заявляє артист.
Я розумію, що він недалеко пішов від своїх стереотипів та бачення жінки у суспільстві по типу Іво Бобуло. Розумієте? Бобул. Постійно хочу сказати Бобуло, не знаю чому. Іво Бобул. Значить, ам, справа у тому, шановні чоловіки, у кого старі стереотипи і розуміння жінки. Жінка – це повноцінна особистість, окрема одиниця. Вона не є додатком чи придатком до чоловіка. Вона не повинна виконувати функціонал, тому що колись хтось сказав, що жінка відповідає за домашній комфорт, виховання дітей і так далі. Тому що так було звично у соціумі раніше. Ми живемо в двадцять першому, двадцять п'ятому, <laughs> хотів сказати, двадцять першому сторіччі, де змінилося абсолютно усе. Соціум зовсім інший, бачення сім'ї, роль жінки у суспільстві, роль чоловіка. Я жінка, от я жінка, відчепіться від мене, чому я повинна вам виховувати, народжувати тоді, коли ви скажете. Будь ласка, народжуй, тому що мені так треба, а тут прибери, а тут приготуй, а тут виховуй. Якого біса? Жінка робить сама, що захоче зі своїм життям. Коли захоче, народжує, а можливо взагалі не народжує, тому що вона child-free. Робить зі своїм тілом і голить його, або не голить, як їй заманеться, а не тому, що для Володимира Остапчука не буде десяточки для жінки, якщо вона не голить, не знаю, піхву, вибачте. Ну, ну, ну просто це якийсь сюр. І з цими скрепами потрібно боротися. Тому що коли ми це замовчуємо, не звертаємо уваги, закриваємо очі, ми пасивно долучаємось до того, що нам байдуже, а нам не байдуже, тому що наша країна зараз переживає етап переформатування в усіх сенсах. Від нашого ментального розуміння, хто ми, що ми, для чого ми, як нас зросійщували усі роки та покоління попередні, як намагалися знищити українську культуру, українську етніку. Так само і наша ментальність. Ми намагаємося розібратися в собі, відстоювати особистий простір, розуміти, що таке особистість взагалі, що кар'єра вона має значення, що твоє життя виключно в твоїх руках. І ось з такими персонажами потрібно боротися і розповідати їм, і показувати, і доводити, і навчати їх. Звичайно, коли людині там далеко за сорок, п'ятдесят, тим паче шістдесят, сімдесят років, ти її глобально не зміниш. Але показати, що часи змінилися і соціум по-іншому все сприймає, це потрібно робити, щоб потім цих крінжових сексистських заяв більше не було.
Фух, ніби все сказав. Скрипка пробив чергове дно, і, на мій погляд, ця людина не повинна бути в нашому інформаційному просторі. Що ви думаєте стосовно заяв Скрипки? Що ви взагалі думаєте про роль жінки у суспільстві? Чи зіштовхувались ви із сексизмом? Чи розповідають вам родичі, коли народжувати, чому у вас немає дітей, ось ці неадекватні запитання задають? І як ви з цим боретесь? І задіває вас це чи ні? Давайте обговоримо. Тема дуже актуальна і дуже важлива, як на мене. День Незалежності України в Ел Ей. Серед музикантів Пацики з Франика, ведучі Шаманка і Анатолій Анатоліч, комедіанти Елер і якийсь Бекір, діджей Даллі та діджей Валерій. Захід проходитиме в Ел Ей о восьмій вечора. Ну і звичайно, що це благодійний вечір, який буде збирати кошти для України. Боже, як же дістали ці Анатолії Анатолічі, Володимири Остапчуки, які, прикриваючись благодійністю, виїздять і проводять свій час прекрасно в Америці, в Європі, в Австралії, Японії, будь-де, в будь-якому куточку землі. І їх життя, воно ніяк не змінилось, тому що захотіли – виїхали. Ну ми ж поїхали робити справу, ми ж допомагаємо Україні. Ах. І до цієї компашки приєднується Анатолій Анатолійович. От хто взагалі така, скажіть мені, будь ласка, хто взагалі така шаманка? Хто взагалі такі пацики з Франика? Елерт? Боже, хто ходить взагалі на цих людей? Що ці персонажі можуть зробити чи показати корисного, важливого? В чому культурна цінність, місія цього заходу? Я не розумію. Звичайно, зараз більшість зірок, я не кажу за усіх, але є певна категорія, яка просто прикривається благодійністю, а насправді стомилися, значить, немає натхнення, потрібно перезарядити свої батарейки і спокійно їдуть до Європи, чи то до Америки взагалі, як Анатоліч, і проводять там час задоволення. Купують собі нові речі. Кожен хоче так жити, кожен українець, усі хочуть повернутися до нормального життя. Але з'явилася категорія людей, особливо публічних, у яких є виходи на потрібних людей, ви чудово розумієте, про кого я говорю. Це моя суб'єктивна думка. І вони, прикриваючись допомогою Зе Се У, просто продовжують жити наповну, як вони це робили до початку повномасштабного вторгнення. А потім, коли ти пред'являєш якісь публічні претензії, так, вони почнуть говорити: так ось, ми ось це зробили, ось це зробили, ось так допомогли, як це зробили Quest Pistols, коли ми взяли їх за гарячі дупи. Тільки Quest Pistols так і не показали е, жодного документу, який підтверджує, чим саме, як саме Якими коштами квести допомагають? Як корпоративи, на яких вони виступають, що є приватними заходами? Які саме йдуть відрахування на Зе Се У? Хм. Нічого не сказали, тему замазали, ну і от ось така бездіяльність, несправедливість відбувається в системі. Дуже сумно за цим спостерігати, але маємо, що маємо, і тим не менш розуміємо, хто герої сьогодення. В лапках я маю на увазі. Так, Анатолій Анатолійович? Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, прокоментуйте. Яке у вас взагалі ставлення до Анатолія Анатолійовича? Господи, ж складно вимовляти. Пишуть наші кошенята в Директ моєї інсти. І розповідають, що українська співачка, телеведуча, я не знаю жодної пісні, окрім крінжових тіктоків, Солоха. І Солоха гуляла по вулицям столиці зі своєю дитиною і розмовляла спокійно російською мовою. І це було помічено не один раз. Я не буду закидати: ей ти, тварюко, чому ти розмовляєш в побуті російською? Кожна людина робить самостійно свій свідомий вибір. У мене російська мова в побуті ще присутня з певними людьми. Їх небагато. Але якщо до повномасштабного вторгнення в мене українська мова була на відсотків двадцять в житті, в кращому випадку, виключно через роботу, то на сьогоднішній день українська домінує, її сімдесят відсотків. І я далі проводжу ці бесіди, спілкуюсь з друзями, сперечаюсь, чому потрібно розмовляти українською. І коли наша спільнота так емоційно реагує, блін, усі вони в публічному просторі говорять українською, тому що так треба, а в житті розмовляють російською. Так, я вам більше скажу. Ваші улюблені кумири та кумирші від головної маніпуляторки-блондинки цієї естради української. Всі вони говорять російською, їх дуже багато. Більшість зірок продовжують загравати. Тому що так треба, не тому що от у них щира абсолютно позиція, але вони кричать голосніше за усіх: ми тільки українською. Да вони українською говорять тільки в своїх сторізах, на публіку, в інтерв'ю і там, де включаються камери. Тому що для них нічого не змінилося. Це пристосуванці. Ці люди паразитують. І це дуже сумно, тому що заграють, і як тільки ну, закінчиться війна, будуть намагатися притягнути знову російську мову. Не вийде. Ми кожного протащимо на цьому каналі. Майте на увазі, дорогі зірки. Ніякої російської мови в публічному просторі. Все. Крапка. Ох, злить мене це питання, тому що я не люблю такого лицемірства. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І чи є в вашому оточенні друзі, які м, в силу своєї діяльності намагаються українізуватись, але як тільки но з'являється нагода, відразу все зросійщується.
Як же цікаво розвертаються події навколо життя BRITNEY SPEARS та Сема Есгарі. В дві тисячі двадцять першому році на моєму каналі виходило відео, де я розповідав, що Сем Есгарі дуже правильно скористається Брітні і зробить усе, щоб вона залишилась без жодної копійчини. І все до цього йде. Значить, Сем Есгарі заявляє, що BRITNEY SPEARS фізично нападала на нього е, у вісні і стверджує, що одного разу вона навіть залишила синці під очима йому. Також до цього, коли зараз із себе Сем Есгарі вибудовує образ жертви, до цього у дві тисячі двадцять першому році він розповідав своїм друзям, хвалився, що одного разу потайки проніс телефон а, через охорону співачки і відзняв з нею на відео любовні втіхи. І в такий спосіб він думає про свою безбідну старість. Чи є запитання до того, що Сем Есгарі виключно про комерцію, от він іранець, от ходячий іранський шахід, розумієте? Вибухонебезпечний. Так він спортивний, доглянутий і так далі, і так далі. Це красива, але абсолютно пуста картинка. Там чого лиш коштує його сімейство, якщо придивитись. Будете в шоці, тому що в людини немає інтелекту. Там хитрість, бабло, хитрість і ще раз бабло. На цьому все. Я думаю, що увесь період їх відносин та шлюбу Сем Есгарі усе документував, знімав потайки на камеру, записував на диктофони, щоб потім довести в залі засідання суду, яка він жертва, який він невинний, як він потерпав від Брітні. І відсудить усе, що має співачка. Велике запитання, чим це завершиться для самої Брітні і яке майбутнє її чекає. І вибачте мене, зараз ви будете зі мною дуже сваритися. Я бажаю співачці тільки усього хорошого, тому що не один я, цілі покоління виросли на BRITNEY SPEARS. Я обожнюю її пісні, вони в моєму плейлисті. Але коли усі кажуть, який в неї був батько покидьок, спіраль, значить, ставили, щоб не могла завагітніти, жорсткі правила, контракти, пахала на сцені. Так, пахала, заробляла, при цьому, тримаючи її в таких м, жорстких умовах, так перебільшували. Фанати по усьому світу кайфували від музики Брітні, ходили на її концерти. Брітні була в тонусі, тому що працювала. А Брітні не вляпувалась в такі історії, як Сем Есгарі, і в неї був шанс зберегти адекватне майбутнє. Зараз усе сипеться. І ми бачимо, що BRITNEY SPEARS не може без опікуна і не може без людини, яка буде контролювати її життя. Не зрозумійте мене неправильно. Я усіма руками за Брітні. Я дуже хочу, щоб у неї все було нормально. Але це людина нездорова. Це людина, у якої є серйозні проблеми. І коли усі шоковані були поведінкою її батька і вважали його монстром, Там усю сімейку вважали монстрами. Але, можливо, я не стверджую, я можу помилятись. Якщо я помиляюсь, будь ласка, скажіть свою позицію, виправте мене, я проаналізую, і якщо я зараз не правий, я вибачусь. Але на емоціях, як я зараз відчуваю, то саме завдяки ось тим жорстким правилам Брітні була, як то кажуть, в строю. Так, в першу чергу важливо її інтереси як людини, як особистості, як жінки, щоб вона була щаслива. Але я дуже сумніваюсь, що вона нині щаслива, не займаючись своєю справою, не співаючи пісень, не виступаючи. Так, можливо, вона втомилась. Але чим вона буде займатись по життю? І коли поряд такі токсичні персонажі, як цей сам Есгарі, які заберуть останнє, яка пройшла абсолютно пекельний шлях. І я не виправдовую і в жодному разі не романтизую образ її батька. Він монстр. Він монстр. Але ми не знаємо тієї правди, як воно є насправді. Принаймні з того, що ми бачимо і чуємо зі ЗМІ, складається таке враження. Вибираючи між злом і злом, давайте вибирати менше. І, на мій погляд, суб'єктивний, батько Брітні, її сім'я куди менше зло, ніж та зміюка іранська, яку Брітні пригріла в своє життя. Погоджуєтесь зі мною чи ні, будь ласка, прокоментуйте. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Відео виходять на каналі кожного божого дня. Тож я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.